Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В двадцять шостому розділі книги Левит ми читаємо слова, проголошені Богом. Якщо будете ходити згідно з постановами моїми, а заповідей моїх будете додержувати і будете виконувати їх, то дам ваші дощі в їхнім часі, і земля дасть свій урожай, а польове дерево дасть плід свій. Цей вірш не просто обіцянка і умова, щоб заслужити його виконання. Якщо людина перебуває в постійному спілкуванні з Ісусом, тоді цей вірш є описом її плідного досвіду, бо в такої людини є джерело життя і сили. Якщо ви зайняті в сільському господарстві, а погодні умови не дають підстав очікувати високого врожаю, трохи потерпіть, не впадайте у відчай. Кожен день проводьте поруч з Ісусом. Уранці, перш ніж взятися за плуг, побудьте деякий час наодинці з Господарем вашого життя і природи, а потім ідіть на роботу без страху. Не турбуйтеся про погоду, не дивіться із сумом на небо. Дам ваші дощі в їхнім часі, і земля дасть свій урожай, а польове дерево дасть плід свій. Така обіцянка, вір їй. Але цей вірш може стосуватися також і духовного життя. Ви відчуваєте себе непотрібними? Ви багато разів намагалися отримати у своєму житті плоди впливу Святого Духа, але нічого не вийшло. Ви не в змозі відмовитися від деяких звичок, що руйнують ваше духовне життя? Хвильку, не впадайте у відчай, умова така. Якщо будете ходити згідно з постановами моїми, а заповідей моїх будете додержувати і будете виконувати їх. Не думайте про те, що ви повинні і чого не повинні робити. Думайте про план Господа, щоби зробити життя продуктивним. Проводьте час у спілкуванні з Ним, ідіть до Нього, перебувайте з Ним, і нехай Святий Дух веде вас до великих звершень. Чому не вважати устави і заповіді не просто нормами і заборонами, але планом, згідно з яким Господь веде свій народ у життя, сповнене послуху Йому? Коли того трагічного дня Господь з'явився в Едемі, а людина сховалася від нього, що засмутило його? Те, що Адам і Єва з'їли плід, чи порушення стосунків любові і довіри?
Чим більше за все був стурбований Господь? Тим, щоб людина не з'їла плоду, чи тим, щоб вона жила в постійному спілкуванні з ним і як наслідок виконувала його пораду не їсти плоду? Чи можемо ми сьогодні звернутися до Ісуса зі словами: «Господи, пробувай у мені, зроби родючою пустелю моєї душі і дай мені можливість побачити великі плоди дії Твого Святого Духа». Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ті чудові обітниці, які Ти залишаєш для нас на сторінках Святого Письма. Допоможи нам з упевненістю на Тебе слідувати нашою життєвою дорогою. Допоможи, Господи, у всіх проблемах нашого життя довіряти тільки Тобі. Благослови наших телеглядачів у вирішенні всіх тих проблем, які стоять перед ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь любові турбується про те, щоби зробити ваше життя продуктивним. Надсилайте ваші молитовні прохання за електронною адресою чи телефонуйте нам за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!